Наступного ранку Софі і Марк знову вирушили до чарівного озера. Сонце вже високо піднялось в небі, і ліс був наповнений свіжими пахощами після ночі. Вони поспішали, адже так хотіли дізнатися, що ховається у цьому загадковому місці. Коли вони підійшли до озера, то побачили, що вода стала ще яснішою, а її поверхня, здається, була покрита маленькими світляними бульбашками. Вони обережно підійшли до краю озера і побачили, як щось майже непомітне рухається під водою. «Глянь, Марк, це щось плаває!» – вигукнула Софі, вказуючи пальцем на водну поверхню. Марк нахилився і побачив маленького водяного коника, який повільно плив по воді, відштовхуючись хвостом від дна. «Це ж водяна істота!» – сказав він з подивом. Коник відповів весело, ніби здивований її доброзичливістю. Він вимахав хвостом, і навколо з'явилися ще кілька маленьких світлячків, які засяяли навколо. «Це наша чарівна вода! Ми друзі озера!» – сказав коник голосом, схожим на дзвінку пісню. «Ми можемо допомогти вам знайти нові пригоди!» Марк і Софі переглянулися і зрозуміли, що це ще тільки початок їхньої великої пригоди. «Ми хочемо пізнати більше про твоє озеро», – сказала Софі, з нетерпінням чекаючи нових відкриттів. Водяний коник махнув хвостом і сказав: «Тоді слідуйте за мною, я покажу вам місце, де ростуть чарівні квіти, що можуть виконати бажання». І вони вирушили разом у нову частину лісу, де їх чекала ще більша таємниця.